Сута сказав, почувши слово Агні, той ракшас, о брахмане, прийняв тоді вигляд вепра й поніс її зі швидкістю вітру, рівною швидкості думки. Тоді та дитина, що перебувала в утробі матері, о нащадку роду Бхрігу, гніваючись, випала з її лона. Тому він став прозиватися Чаявана, падаючий. Побачивши його сяючого, подібного сонцю, той ракшас випустив її та впав, перетворившись на попіл. А струнка Пулома, узявши того сина Бхрігу, Бхрігуїда Чаявану, о брахмане, пішла, не тямлячи себе від горя, ту бездоганну дружину Бхрігу, котра плакала рясними сльозами, побачив сам Брахма, прабатько усіх світів, і втішив її великий прабатько Брахма. А з її сліз постала велика ріка, що тече шляхом, який пройшла та славетна дружина Бхрігу. Побачивши цю ріку, яка тече до обійстя Чьявани, прабатько світів нарік її тоді Вудхусара, плинна слідами жінки. Так народився Чьявана, відомий син Бхрігу, і побачив там батько Чьявану й ту молоду дружину. Тоді Бхрігу, розгніваний, запитав свою дружину Пулому: «Хто тут розповів про тебе тому ракшасу, який наважився тебе викрасти? Адже той ракшас не знав, що ти, о, люба, моя дружина. Тому назви мені його, бо я зараз же волію проклясти його з гнівом. Хто це не боїться мого прокльону і чия це провина?» Пулома мовила: «О, пане, Агні повідомив про мене тому ракшасу. І тоді ракшас викрав мене, хоч я й кричала, наче морська орлиця. Я була врятована завдяки сяйву твого сина, бо ракшас, побачивши його, впустив мене та й впав, перетворившись на попіл». Сута сказав: таке почувши від Пуломи, Бхрігу розлютився і гнівно прокляв Агні, сказавши: «Ти будеш всепоглинаючим».